Перше вони приїхали до нас 16 квітня. До нас приїхали із Донецької області Мар'їнка, Волноваха, Курахів. І трошки пізніше приїхало дуже багато із Гуляйполя, Гуляйпільського району, Рівнопілля, Малинівка. Це були вже літні люди. Вони приїхали гуртом, громадою цілою. І отак от ми їх зразу і поселяли. Поселяли для того, щоб вони себе почували як вдома. Приходять, працюють, відпрацьовують після роботи. Вони приходять працюють в середньому день. Ми виплітаємо 20 квадратних метрів, тобто у нас своя норма, якась така вона існує, а сітки бувають різні. Є на маленькі норки, хлопці просять на міномети, на пікапи. І самий хвилюючий да. момент, коли під'їжджає запрьона, страшна машина, коли точно знаємо з фронту, Ми їх зразу вичисляємо, коли Я це за і всі, коли, коли всі тут навантажують, це це знаєте. Ми вже сльозами її зустрічаємо, проважаємо. Ці сітки Замовлення в них Сітки окопа. А звідки ви? Гуляйполе. Ну, а, гуляй поля. Ми залізничні. Те, що бомблять. А да. ви звідки? Малина. Малінок. Ми сюди приїхали, ми попали в рай. Ось його мені хороше. Дуже хороші преподавателі, що до нас хочеться до, до наших Фолуція. дітей. Досі в травмі. Я ж бачу, що ви досі психологічно це все згадуєте. Ви зразу сльози, але ж ви розуміли, що треба виїхати, правда, і кажете, що вам тут добре, що є люди. Ну ми ж один одному допомагаємо. Кажіть, дзвоніть до своїх, хай вийдуть з зони активних обстрілів. Знаю, що є зараз гуляй, поле пологи, там діти залишаються. Ви ж тут живете, ви ж є живими свідками, що тут можна жити, правда? Ну, це набагато краще ніж під щоденним обстрілом, щоденними обстрілами. Кажіть, просіть, щоб виїхали. Основне, щоб виїхали з дітьми. Це наш е, дуже добрий. Ви знаєте, ЮНІСЕФ, який багато допомагає, але ми дуже просимо для дітей з деокупованих територій, там де зараз вони переживали, бідні приїхали. Для таких як ви дітей У вас є гаджети? Є ноутбуки Чи нема? Нема, нема? буде Дивися, От такий будеш мати хороший цін. Туміш користуватися, навчишся, наушники. Дзей? Я дуже рада, що ви тут хорошою сім'єю. Я бачу, що проблеми є, але вони є у всієї країни. І ми мусимо триматися, мусимо вірити. Ми переможемо, якщо будемо єдині. А ми зараз це демонструємо, ми це показали. Ворог не очікував. А ми подивіться, продемонстрували як у єдність. Правильно російськомовні, якого б не було православного чи іншого патріархату, ми всі українці, і це наша держава, і це наша земля.